Вітаю! Ви на каналі Рукодільний розгардіяш. Мене звати Юля. Я тут говорю про своє хоббі, про рукоділля, в основному про вишивку хрестиком. Сьогодні я хочу показати, що я вишивала протягом 2 тижнів, тому що останнє таке звітне відео було 2 тижні тому. Я, можливо, буду повторюватись або щось говорити не так. Можливо, ви щось вже бачили, а я ще раз показую це, тому що в мене дійсно трохи розгардіяж. Такий собі безлад, тому що я ще маю англомовний канал, я вирішила і англомовний канал теж створити, спробувати. Ну так, щоб світу трохи нагадувати про Україну, українців, якби в мене в назві там є UA. Ну, така, не знаю. Хочеться просто, щоб не забували про нас, знаєте. От, і відповідно я вже починаю заплутуватися, де я що показувала, де я що говорила, вони у мене йдуть в розсинхронні. І от, напевно, мені треба якось, <clears throat> я вирішила зняти от синхронно зараз українською, англійською, і щоб вони трохи йшли в паралелі. Тому що я вже забуваю, що я показувала і що ні. Тому, якщо я повторююсь, я перепрошую. Так, давайте з фініша. Фініш. Чудовий. Китичка, ліхтаричок, хто як називає, від Mill Hill. Зараз фокусується ось. Це у мене був один із проєктів в тому відео, яке я знімала по своїм відкладеним процесам. Він у мене дуже довго лежав, я навіть не знаю скільки місяців. Була вишита тільки оця основа, але я ніяк не могла наважитися і взятися за збірку. Тим не менш, після того відео мені стало зовсім уже якось сумно, що лежить багато таких процесів, майже готові, там, або ті, що я дуже хотіла, я відклала, і я його завершила. Мені було важко, мені було складно. Не все в інструкції було зрозуміло. І я дивилась два відео, майстер-класи, одне відео від Світлани з каналу Світлана Рукоділля і не тільки, а інше від Тетяни, канал Вільна Мрія. Вони наче все і пояснювали, вони наче все і детально, але все одно мені було важкувато. Але він готовий. Я не знаю, чи я візьмуся ще. У мене вони якби всі куплені, вся серія, але ну, мені треба трохи час відійти від цього. І знову таке натхнення мати, от щось таке поколупати. Ось. Це мій перший фініш. І, до речі, з того відео, якщо ви не бачили, то пройдіть, подивіться, воно там було попереднє або через одне попереднє, по-моєму.
Мене прям таке натхнення розібрало. <clears throat> Все-таки не відкладати, от після того відео, не відкладати їх знову десь дуже далеко, спробувати якось брати по одному і, ну, щось з ними вирішувати. Я навіть не кажу завершувати. Тобто з ними треба щось вирішити. Якщо я вирішу не продовжувати, там, викинути, віддати, ну, треба прийняти це рішення, бо воно так от висить десь на підсвідомості і, ну, в общем, займають місце і в квартирі, і в голові. І, до речі, можливо, ви б мені допомогли підказати і вибрати, який наступний мені цей от такий проєкт взяти відкладений. Може, в Інстаграмі вроді якось роблять опитування. Ой, не треба мені розібратися. Ну, або так, може, якось рандомно вибрати. Окей. Ой, Юля, таке щось говорить. Бла-бла-бла-бла. Не пойми, що. Так. Це мій півник. От мені щось здається, що я показувала вам уже цей фініш. Можливо, ні. Ну, півник прекрасний. На нього, я думаю, варто ще раз подивитися. Це від дизайнера Kate Stitchland. Вишивала в рамках СП «Улюблена ферма». Він чудовий, він прекрасний. Тільки мені треба ще з ним придумати, як його оформити. У мене було кілька варіантів. Я думала його зробити таким, як стоячим, як <laughs> це сказати. Такий типу денце зробити, як ото, якщо ви знаєте, є такий дизайнер Лізі Кейт, у неї є Санта і місіс Санта, потім два таких вампірчики, потім два зайчики великодні, вони так стоять, як такі іграшечки стоячі. Отак я думала, ну не знаю, він такий кругленький, мені чомусь здається, що не дуже буде. Потім думала просто пінкіпчиком таким круглим з тканинкою, але я думаю, що я спробую зробити так, як я робила з цим своїм гномиком. Я йому зробила ззаду такий гачком задничок. Я думаю, що, можливо, я спробую і цьому півничку якийсь згачкувати такий узорчик назад і так його оформити. Але, знову ж таки, це треба мати трохи натхнення. <laughs> Так. Далі моя фея бабуся. Так, витягну зараз сидушечку.
Моя фея бабуся від Lavender and Lace. Її я відклала вже давненько, може тиждень тому. Ну і знову ж таки, я не пам'ятаю, чи я показала, на чому я зупинилась. Ну, але, вибачайте, покажу, значить, ще раз, якщо показувала. Ось так. Зараз я їй закінчила обличчя. Так, куди я що показую? Ось так. Зробила їй трохи, вже додала металіку. Як це називається? Корсет там тут. Ось. Ну і поки я її відкладу, не знаю, хочеться щось іще інше повишивати. Хоча вона мені подобається, і я би далі вишивала, але просто не вистачає часу і рук. Так. Ой, ну гарно, гарно, мені подобається. Тканина подобається. Все подобається. Так. Далі на День прапора я взяла свій давно відкладений процес перемоги від... Так, зараз відчеплю цей магнітик. Перемоги від Xmaker UA. У мене був незакінчений прапор. І я собі вирішила, що я хочу його закінчити. І я його закінчила, тобто прапор повністю готовий. Він у мене був десь на половинку, напевно. Десь я зупинилась ось тут. Тобто я закінчила цю всю синю частинку з тризубом, отут внизу жовте, такий шнурочок. І я ще його далеко не відкладаю, цей процес. Я замовила ще ниточку, бо у мене закінчилась, щоб закінчити цей шнурочок. От я закінчу цей шнурочок, а далі вже вона трошки повідпочиває, тому що це такий, ну, душевний процес, його треба з відповідним настроєм вишивати, якого наразі не маю, тому не буду себе силувати. І ще один патріотичний мій процес, який я теж вишивала в ті святкові дні, коли був День прапора, День Незалежності. Це, ну, я його завжди регулярно вишиваю, я його не відкладаю. Це квакер, прапор квакер.
Це СП, повторюся, хто може ще не чув, це СП міжнародне. Придумали такий двіж, щоб вишивати от такого плану прапори своїх країн. Вони всі складаються з таких от мотивчиків. Дизайнер Вівстерс, вона є на Etsy, і там дуже-дуже багато прапорів різних країн вона розробила схеми, деяких я навіть і не знала. <laughs> До свого сорому я навіть не знала, що такі країни є, <laughs> як виглядають їх прапори. Ось. Я хочу, та це мене на це підбила Алла Романюк, канал у неї так само називається. Вона в Інстаграм написала, що буде, у неї така мета буде закінчити цей проект до наступного дня прапору. Мені це видалось так прикольно і ну, класно, дійсно таку ціль собі поставити, що я вирішила теж змавпувати <clears throat> і теж на це підписалася. Для того, щоб відслідковувати, чи я все ще встигаю, я розробила собі таку табличку, Excel-ку, і відео виклала на канал, пошарила її, поділилася, кожен може собі скопіювати і користуватися, не тільки для цього проекту, для будь-якого. Ось це відео є, подивіться у мене на каналі. Легко знайти, у мене так багато відео поки що. Так, і я регулярно працюю кожен тиждень. Мені треба вишивати по... Я зараз от, так, отут вишиваю де синеньке зверху. Мені треба вишивати 1,44% на тиждень. Я потижнево собі відслідковую. І зараз у мене, так, де я собі записуйку поклала. Зараз у мене є 27,94 готово. А по плану у мене мало бути на вчора 26, ні, 27,88, а у мене є 27,94. Ну, наверное, один в один, десь там трошки більше хрестиків роблю. Але я йду по плану. Так. Далі ще я зараз вишиваю ось цих курочок. Їх я, по-моєму, показувала в своєму першому відео. Це такі курочки-рукодільниці від дизайнера чи фірми, чи компанії, не знаю. Twin Peaks Primitives. Twin Peak Primitives.
Я вже вишила дві такі курочки. Це теж в СП улюблена ферма. Я вже вишила дві такі курочки. Покажу ще раз, бо вони такі прикольні. У них такі смішні лапи. Стирчать. Нічого не просовано. Вибачайте, не вибачайте, але не хочу. Вже коли це закінчу, тоді буду і прати, і прасувати. Ця в'яже на спицях. Ця у мене гачкує. Я їх зробила різними кольорами, як бачите, на двох різних тканинках. Я ніяк не могла визначитися, тому вирішила міксувати так трохи, переробити, вони в мене різні. Тому що в оригіналі вони всі одного кольору, вони всі однакові. У мене вони всі різні, темненька, світленька, ще темніша, ось ця ще темніша така, афроамериканочка, напевно. Ця у мене вишиває. Тут такий проект, коли треба, не хочеться включати особливо мозок, тут багато зашивки, коли хочеться просто поганяти хрестики. <laughs> Ось, і ще покажу малесенькі мої в дерев'яшках. Ну, хоча це не дуже малесенький, це мій сезонний, господи, дракончик. Сезонний дракончик від Вірени. Це вже останній, який вишиваю осінній. У мене є всі сезони. Вони стояли у мене на кухні, прикрашали по сезонам. У цього вже з'явилося крильце. Минулого разу, напевно, не було пузіка. Ну, була голова, якщо я не помиляюсь, була тільки голова вишита. Я його потрошечку вишиваю, хоча вже і вересень почався, але ще вересень схожий більше на літо. Тому я не дуже поспішаю. Мені от залишилися йому ножки і галявинка, на якій він стоїть. Він, вона, не знаю, мені здається, це він. Потім мій дорожній проектик, процесик, це від Фрузелка. Такий, я не знаю, для мене це борщовий набір. Я не буду поки що вишивати гарбузика, а тільки от ті, що в борщик ідуть. Я вишила малій від Tela Artis, у них є такий дизайн кругленький борщ. Бо моя мала, ну, просто шаленіє від борщу, вона його їсть 3 рази на день, кожен день. І в неї висить над ліжечком цей борщ, який я їй зробила від Tela Artis. Я хочу таку гірляндочку ще туди довішати. Я вже зробила бурячок, помідорчик.
Цибульку. І зараз потрошечки дзьобаю перчик. От такий він зараз. Так. І все. Це все, що було за 2 тижні. Якщо я не помиляюсь, знову ж таки кажу, хаос. У мене хаос в голові, в хаті, <laughs> у вишивці. А ось, ще покажу, знаєте що? Ага. Вибачте, я зараз тако туди. Залишила на... Ще шелестить. Залишила на кріслі. Може це вирізати? Я послухаю, наскільки це було голосно. Мій спицевий проект. Шалька, яку я в'яжу, я її показувала. Я не пам'ятаю, коли. Коротше, ну я ж кажу. Абсолютний розгардіяш і хаос. Але я його теж потрошку в'яжу. Він у мене вже наближається до кута, тобто це має бути такий трикутник одного кольору. Як то показати? Ось він, бачите, йде по діагоналі на скіс, на зменшення. Скошується ця діагональ, тобто буде такий великий трикутник, і я от уже, ось у мене вже, куди я дійшла. Далі тут буде продовжуватися трикутник іти ще на зменшення. Зараз іде це швидше, тому що ряди стають все коротше і коротше. Ти кожен ряд зменшуєш на одну петельку. Тобто зараз це йде швиденько, поки я не почну знову набавляти іншим кольором. Буде цей такий яскравий, а інший колір такий трошки приглушений, такий, як тут називають, брудна троянда, припилена троянда, так називають. Тобто ще над цим теж потрошку працюю, не тільки вишивка. Іноді хочеться змінити, або в'язання, воно легше в тому плані, воно більш мобільне. Взяв з собою нитки тут, і ти просто в'яжеш, особливо там, коли не треба якоїсь схеми. Зараз тут взагалі не потрібна схема. Все-таки з вишивкою, ну, треба нитки, тканина, ножички треба взяти, ну, воно менш таке мобільне. Тому у мене завжди є щось таке або гачком, або спицями. Ось. Плани, я навіть боюсь казати про плани, тому що я ніколи не роблю собі, не робила ніколи собі планів у вишивці, в рукоділлі. Так, брала, що мені хотілося, але зараз Я все-таки через те, що я вже вв'язалася в цей челендж, так скажімо, так, по прапору, то я, значить, буду кожен тиждень вишивати прапор свій. І я от подумала, можливо, взяти ще свою багатоколірку так само. Поставити собі мету, розподілити і потрошку я її вишиваю в подарунок сину, і він дуже довго вже чекає, вже 2 роки чекає і постійно питає. Ось, можливо, я і з тим собі такий маленький візьму план, зроблю. І виберу, візьму один проект з тих моїх зависших проєктів, давно відкладених. А ще я побачила вишиванку, яку робить Надя, Надія канал. І вона так гарно все розказує, прям показує крок за кроком. От бери з нею разом і вишивай. Чоловічу вишиванку вона вишиває. Мені подобається взір, і моєму малому сподобався взір. Додати більше розгардіяшу і хаосу, правда? Ми це любимо. Окей. Не знаю, коли буду знімати наступне відео. Мені здається, раз на тиждень для мене це дуже складно. Можливо, раз на 2 тижні. Не очікуйте нічого, не знаю, як піде. Все. Зав'язую. Всім гарного дня, мирного, тихого, щоб не було так страшно, як було недавно. У нас тут у Львові було. Ух. На позитиві, на позитиві. Все буде добре. Вишиваємо, заспокоїмо свої нерви, приносимо красу, ділимося, знімайте відео, не будьте такі, як я, знімайте частіше і довше, <laughs> щоб мені було під що вишивати. Все, всім па-па. Дякую, до зустрічі!